Є новина, друзі. Китай в грі, серйозні перемовини про Україну та провальні новини. Дослухайте до кінця. З'явилась практично сенсаційна заява радника уряду Китаю. Я наголошую, що Китай так просто заяв ніяких не робить, і навіть їхні радники. Я її зачитаю, і ми зараз обговоримо. За словами Лі, під час зустрічі американські представники сприймали Китай як рівноправного партнера. Серед усіх зустрічей двох лідерів ця, мабуть, є найважливішою, справді історичною. Фундаментально найважливішим прогресом для обох сторін є визнання США Китаю рівноправним партнером для обговорення питань, сказав він. А я наголошую, що я говорив в своїх відео, що Трамп назвав цей саміт G2, тобто, ну, дві найбільших економіки світу. Тобто він визнав Китай, і я про це говорив. Лі зазначив, що торговельні, фінансові та технологічні конфлікти між країнами є дрібницями, які будуть вирішені. За його словами, більш важливим є те, що рівноправне партнерство дозволить державам вести більш серйозні переговори, наприклад, щодо питання безпеки, що стосуються України, Тайваню, Південно-Китайського моря та Близького Сходу. Це дуже важлива заява, і, до речі, вона пролунала після того, як з'явилася інформація, що половина китайських компаній відмовляється від російської нафти. Тобто 50% вони вже не будуть закупляти на тлі от санкцій саме Трампа. До цього, до речі, була інформація, що турецькі компанії теж більша частина відмовляється від російської нафти. А що це означає? Що вже скоро десь приблизно відсоток втрат грошей росіян буде 70. Так, в росіян є часовий лаг, ну десь на місяць, на два, але далі буде обвал. Тобто часу в них немає. І те, що я сьогодні говорив зранку про те, що, ну, реально таке враження, що Путіну дали якийсь дедлайн, і от він наступає будь-якими силами, тому що йому сказали, от захопиш, і далі буде все одно стоп. І це вже йому сказали і США, і з Китаю. Це теж це підтверджує, тому що Путін спішить, тому що в нього скоро не буде грошей. Він теж це розуміє. І те, що я казав після саміту Трампа і Сі, що Трамп говорив, що ми про нафту не говорили, це означає, що Трамп, ну, і не говорив, що буде якісь поблажки для китайських, турецьких і інших компаній. Але ця заява, вона сенсаційна, тому що Китай прямо каже, що ми готові домовлятися про кінець війни в Україні, про Тайвань готові домовлятися, ну і взагалі по всім важливим в світі питанням Близького Сходу і так далі, і тому подібне, тому що нас визнали другою силою в світі. І це хороша новина для України, тому що це, ну, все одно шлях до припинення нашої війни, тому що на Путіна буде тиснути і Китай. І тут практично прямо про це і говориться. Друге питання – це провальні новини. Сьогодні з'явилася інформація, нам МВФ має дати 8 мільярдів доларів, але МВФ почав ці гроші прив'язувати от до цього репараційного кредиту. А я сьогодні зранку говорив, що Трамп сказав, що ми цим не займаємося, і це Європа займається там вилученням грошей, і ми цього робити не будемо, вилучати російські кошти. А МВФ, ну, за які гроші живе? За американські, за американські. Вже МВФ свої 8 мільярдів прив'язують. Якщо Європа дає цей кредит, 140 мільярдів, ну тоді однозначно і МВФ дасть 8 мільярдів. А якщо не дає, ну тоді нема сенсу давати, тому що економіка України буде нестабільною, нестабільною абсолютно. А цей кредит, я наголошую, я постійно кажу, його не дадуть. Його не дадуть, тому що багато країн проти. І коли Трамп сказав, що він цим не займається, то всі на це будуть з'їжджати. І знаєте, от в чому тут питання? Тому що глядачі пишуть: в корупції нашої влади вже ні в Європі, ні в МВФ, ніде не хочуть давати грошей. А в нас виходить, ну, представник Офісу президента Лещенко і починає людям розказувати: 3000 кілометрів, це тільки квитки, які ніхто там не купляє, ми будемо давати. Тобто не буде ніяких затрат для бюджету. Ну, от поясніть мені елементарно. Дивіться, от я хочу купити квиток на поїзд за 2 години до його відправлення. От звідки вони будуть знати, чи я прийду за 2 години, чи ні? Однозначно, що не будуть. Тобто це все одно будуть збитки. Тобто нам не дають гроші, можуть і не дати взагалі, а вони розкидаються грошима на 3000 кілометрів, 6,5 тисячі якісь популістичні програми, 1000 гривень всім громадянам і так далі, і тому подібне. А зараз вони будуть голосувати бюджет з марафонами, з купою мільярдів ні на що. А ми можемо залишитись взагалі без грошей. Ми бачимо по Трампу, Трамп не готовий ні зброю, ні грошима допомагати, тому що МВФ каже: ну, ми дамо гроші, якщо Європа дасть 140 мільярдів, а в іншому разі буде економічно нестабільна держава Україна. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.